Сьогодні вирішив вам показати садочок. Він вже майже готовий до збирання. Бачимо, вже плоди набрали характерно для свого сорту розмір. Це в нас Делуна. Зараз тут розмір в середньому сім-сім з половиною. Ну, звісно, не, не всіх плодів, але те, як цього року було дуже специфічне і літо, і весна. Слава Богу, що ми отримали хоч такий урожай. Ну, тепер давайте перейдемо, ще покажу вам інші сорти свої. Да, цього року було важко дуже бачити, що листя не ідеальне. Листя була проблема дуже цього року з, з борошнистою росою, переважно, що, хоча і на цих імунних сортах була і парша, але якось, слава Богу, ми, ми витримали це все. Давайте покажу ще інші сорти, основні, які в мене є. Зараз підійшли ми на е, наступний рядок. Е, Тут же йде сорт Моді. Бачимо тут по листі більше пошкодження борошнистою росою. Зупиняв, потім трошки тиждень-два не обробляв, знову йшла борошниста роса. Плоди бачимо, вже майже теж набрали свого кольору. Кольору набрали, розмір вже теж бачимо, от, от наприклад, десь не менше шість і п'ять. Цей сорт не такий для мене цікавий, як для, для продавання чи як реалізації свіжому ринку. Мені він просто цікавий для того, що він щороку родить, родить досить нормально, хоча, бачите, були і морози, все було, плоди є, щороку є плоди. Дуже цікаво закладає урожай на, на наступний рік. Здається, тако робиш обрізку, та нема того урожаю. Та ні, все-таки є і щороку родить.